Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Канада готується депортувати всіх українських чоловіків призовного віку. Канада буде відмовляти в наданні постійного резидентства ухилянтам. Багато, багато за останні дві доби отримав від вас дуже багато цих питань, отримав ці листи. Звісно, я бачив ці листи, які опубліковані від офіцера до українського чоловіка, і всі ці заголовки. І, е, звісно, я зараз вам дам відповідь на те, що відбулося, так? Тобто ми з вами поговоримо про те, чи дійсно Канада зараз готується депортувати українців назад до України, або принаймні українських чоловіків, ухилянтів, як написала одна помийка. Але спочатку, друзі, я хочу вам нагадати, що ми зараз запустили ініціативу, по якій буквально всі українці, хто ще не має канадського постійного резидентства, отримають постійне резидентство Канади. Зараз ця ініціатива набирає обертів. Сьогодні у мене була зустріч, у мене і ще у одної, однієї української дівчинки, дуже е, така класна дівчинка, дуже е, дівчинка розумна. Ми сьогодні мали зустріч з е, одним з ротарів клабів, і там ми е, мали дуже класну підтримку. Але про це я розповім в наступному відео. Тож, якщо вас хвилює, що зараз відбувається з українцями в Канаді і з цією спеціальною програмою, яку ми хочемо проштовхнути, щоб всім українцям роздали постійне резидентство в Канаді, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо ви вже підписані, і пишіть в коментарях ваші питання. Ще раз нагадую, це відео буде сьогодні, так, трошки пізніше я його зроблю. Тепер давайте з вами повернемося до питання. Так, ну от готуються видавати для мобілізації. Українців в Канаді змушують доводити, що вони не ухилянти. Це написала е, така помийка українська Ті Ес Ен. Так, ну всі знають, що це за помийка. Коли ви отримуєте якісь такі новини, треба звертати е, увагу щонайменше на дві речі. Так? Перша річ – це хто опублікував е, подібний якийсь документ, і друге, ну, кому це вигідно. Опублікували це один з еміграційних агентів, так, який це все зробив і роздув. Його підхопила українська помийка, чи це навіть може і не українська, а російська помийка Т С Н, я точно не знаю, не буду стверджувати, але те, що це помийка, на мій погляд, це стовідсотково. Що вони пишуть? Від іммігрантів з України в Канаді вимагають довідки про військову службу.
У мережі припускають, що це перший крок до депортації українських чоловіків в Україну. Українські чоловіки в Канаді, які подали документи на постійне проживання, отримують листи від Міністерства імміграції, у яких їх просять надати офіційну довідку про звільнення від військової служби, бо це пише, про це пише паблік Українська Канада. Ну, я після цього <laughs> скажу вам чесно, що для я ніколи не читав цю Українську Канаду, так, цей паблік, але після цього, що вони оце, оце на, на, на харевертіли, я і читати їх взагалі не хочу, от чесно. Так, багато українських українців-чоловіків, які подалися на постійне проживання в Канаді, отримують листи щастя в лапках від Міністерства імміграції Канади, у якому офіцер просить надати офіційну довідку, що чоловік був звільнений від військової служби і не призивався у воєнний час. Йдеться у повідомленні. Тепер давайте ми з вами звернемо увагу на перше питання. Так, хто це опублікував? Це опублікував якийсь імміграційний е, агент, так, який на українцях робить бабло, тупо робить бабло. Зараз українці, коли під, підтягнули англійську мову, коли почали краще самі розбиратися з тим, що відбувається, як працюють імміграційні програми, потік українців до е, цих професіоналів в лапках, він просто починає, знаєте, усихати, усихати. Зараз відбувається те, що я, про що я розповідав ще три роки тому назад, коли я казав, українці, не поспішайте нести гроші, свої гроші а, цим професіоналам, так, тому що все, що вони вам розповідають і кажуть, все це є в, оф, на офіційних сторінках, тобто кожна людина може сама пройти еміграційний процес. І я чудово розумію, що люди були в паніці, англійської немає, люди намагалися знайти якісь вихіди е, і несли гроші. То зараз українці на цьому розуміються краще. І цей потік е, потихесеньку пропадає, так? І вони ось зачепилися за оцю от хрень, опублікували, і зараз всі, от вони всі тут відкрите зараз TikTok, що, що не відкрите. Всюди вони з, з умною фізіономією розповідають, що якщо ви отримали такий лист, зверніться до професіоналів, тому що інакше ви нічого у вас не вийде. І все це потім підхопила ця помийка Т С Н, яка е, намагається піаритися і залякувати, зашугувати <laughs> українців при першій можливості, де б це не було, так? Тому, дивлячись на те, хто опублікував все це, я приходжу до вив-, до висновку, що це все фігня, так? Це перше. Друге. Пишуть, від іммігрантів з України в Канаді, українські чоловіки в Канаді, багато українців-чоловіків. Ой, як все це звучить. На сьогоднішній день це єдиний випадок. Єдиний. Це одна людина, конкретна людина отримала цього листа. Чому ми також зараз поговоримо, так? Хто отримав цей лист? А тут вже роздули, роздули люди, а, не дай Бог, все, всі отримують чоловіки. Я хочу вам нагадати, що вже Біля двадцяти тисяч українців, е, який там відсоток чоловіків, ну нехай буде третина, так? Тобто біля шість-сім тисяч українців призовного віку чоловіків вже отримали постійні резидентства Канади. Ось так от, вони вже мають це, так? А тут от просто роздувають на рівному місці. І, звісно, я почитав ці листи. Так, я почитав ці листи, мені ви, мої глядачі, відправляли ці листи подивитися, запитували, чи це правда, чи це фейк. На перший погляд, ці листи виглядають дуже правдоподобно. Я не можу сказати, що це фейк. Але якщо почати читати ці листи уважно, так, от якщо почитати запит офіцера уважно, ну, у мене просто сразу е, виникає е, перша думка, що коли українець, конкретний цей українець, людина подавалася на постійне резидентство, то відбулося одно з двох. Перше, або перше, вона, ця людина, конкретний чоловік, не дав повної інформації достовірної, його запитали додати цю інформацію, він просто відписався щось формальне, але не, не розкрив весь топік повністю, так, і йому прислали повторно цього листа надати більше інформації. Це перша можливість, що витікає з цього листа. Друге, це те, що, можливо, раніше інформацію, яку надавав цей чоловік, вона не співпадає з тим, що він указав в своїй аплікації, так, на постійне резидентство Канади. Той, хто мене дивиться давно, той пам'ятає, що я про це, я це питання підіймав ще коли люди тільки подавалися на програму CUAET. Я казав, відноситесь дуже-дуже акуратно до того, що ви пишете, тому що потім, коли ви будете подаватися на піар або на продовження, це все буде перевірятися. Є велика вирогідність, що цей чоловік, коли він подавався на CUAET, він щось написав не те, що він написав зараз про військову свою службу. Офіцери, коли почали перевіряти, що він писав раніше і що він написав зараз, це не співпадає, і це визвало деякі питання. І вони почали копати глибше, так, щоб докопатися до правди. Тобто це два варіанти, я не бачу там жодної іншої якоїсь там під, під, підопльоки, так? Я не бачу там ніякого намагання там викрутити цій людині руки і змусити його там залишити Канаду. <laughs> Чесно, ну, ну це така фігня, це така маячня. Ще раз підкреслю, на сьогоднішній день одна людина, принаймні нам відома одна людина, я не бачу більше ніде цього, так? А вже роздули, що це масово, що українці, чоловіки ось отримують. Моя порада – просто забудьте про це і робіть те, що вам треба робити для того, щоб отримати постійне резидентство Канади. Якщо вас запитують про цей мілітарі статус, просто дайте розгорнуту відповідь спочатку, з першого разу. Так? Якщо не служив, чому не служив, коли останній раз перевірявся, все це бла-бла-бла. Якщо служив, то розповісти, де служив, як служив, прикласти документи.
Тут також варто розуміти, треба розуміти, навіщо це перевіряється, так? І треба розуміти, що це перевірялося завжди. Це не сьогодні почали перевірятися. Я проходив еміграцію десять років тому назад, і я також докладав ці документи про службу в армії, так само, як і всі інші люди це роблять. Це не суто українська проблема, і не тільки українців перевіряють, так? Чому це робиться? Зараз в Україні йде війна, і це більш скрупульозно перевіряється, але це було завжди. Чому? Та тому, що під час війни, або як коли людина служить десь в військах, ніхто не знає, які навички ця людина отримала. Це може бути професійний диверсант, так? І уряд Канади просто намагається з'ясувати, коли, кого вона впускає, коли Канада впускає до себе. Чи це потенційна загроза для, для країни? Можливо, це, ця людина е, служила в якихось спецслужбах, там якийсь диверсант, має якісь там надзвичайні навички, так? І може це використати проти Канади, знаходячись в Канаді. Це єдина мета, чому канадці перевіряють службу. Вони не збираються нікого повертати. Для Канади, для канадця, для канадського уряду немає ухилянтів, зрозумійте це. Все це фуфло, що вам намагаються втолкати, так? Е, канадцям по барабану, чи ви служили там, чи не служили. Якщо ви служили, розкажіть правду, ким ви служили, так? Щоб, е, якщо ви маєте якісь такі навички, щоб про це знав уряд Канади. Якщо ви не служили, дайте докази, чому ви не служили. І все, все. Ніхто тут не дивиться на українських чоловіків, як на ухилянтів, як це намагаються розштовхати зараз, <laughs> ну, певні, певні, певні сили. Так? Тому, друзі, не звертайте на це увагу, знаєте, шавки вякають, а караван іде. Ще раз нагадую, що трошки пізніше я на цьому каналі виложу відео, в якому я вам розповім про сьогоднішню зустріч з Rotary Club в Альберті, про те, про що ми спілкувалися, і як я обіцяв, я вам розкажу ту причину, по якій, я впевнений, українцям, які знаходяться в Канаді, треба зробити спеціальну програму. Тобто це та причина, якою я тисну на канадців і з якою вони погоджуються. Тож не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, це обов'язково, так, щоб якомога більше людей побачили це відео і розуміли, що насправді відбувається, а не боялися, не панікували, читаючи фейки від фейкометів, так? І напишіть мені е, обов'язково в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповів. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!